Де збирати найрідкісніші гриби та як не заблукати у лісі? Це програма «Актуальна розмова» і на гостину до нас завітала Галина Євтушенко. Вітаю вас!
Доброго дня.
Рада вас вітати у студії. Знаю, що ви не перший рік захоплюєтеся грибами. Розкажіть, будь ласка, взагалі, з чого розпочалося такий ваш інтерес?
Мій інтерес почався з самого дитинства, з самого маличку. Справа в тому, що ми проживали в міській, у сільській місцевості, в місті Ладижин, і наше містечко було, ну, окутане лісами, в яких, звичайно, виростали грибочки, які ми полюбили збирати, тому що це і цікаво, і корисно, і відпочинок, і оздоровлення в свою чергу. І батьки мені привили любов до лісу, до збирання грибів, так би мовити, до грибалки. Бо, ну, гриби є гриби. Дуже цікаво, дуже цікаво їх збирати. Це за все життя, зразу з дитинства в Ладижині, потім після закінчення інституту переселилися ми з чоловіком, я приїхала в Сагунівку і стала продовжувати те, що закладено в мене з дитинства – любов до лісу, до збирання грибів.
Тобто можна сказати, що ви майже все життя за цей час, можливо, якісь такі найцікавіші знаходили, на ваш погляд.
Е, найцікавіше справа в тому, що, дивіться, як я в Ладижині собирала гриби, там в основному опеньки були і маслята. Білих грибів було дуже-дуже мало, я їх не зустрічала. А вже як переїхала сюди і почали ми ходити в ліс, ми ж в Сагунів, з Сагунівки ходимо на острови, на наші, ми називаємо їх копійки, це острови, які у, у, знаходяться на, ну, як, водосховищі чи, Кременчуцькому. А по другу сторону Чигиринського трасу, вздовж Тясмина, тягнуться ліси Думанецькі, Чорнявські, Ходуліївські і до Трушівських ми достаємо. І самий цікавий для мене був гриб, який я знайшла у Трушівському лісі, це королівський білий гриб. Його шляпка темно-темна вишнева, і він такий масивний росте, ніжка в нього дуже плотна. Це була сама така для мене знахідка, і оце стало моїм улюбленим місцем. Скільки б ми не приїжджали, я обов'язково повинна провідати отой бугорок. Я його запам'ятала на все життя, і бодай один, два, три гриба я повинна там знайти.
От ви кажете, є улюблений бугорок, який завжди провідуєте. А як знаходите оці грибні ваші місця?
Да, так, так.
Я ж так розумію, все-таки є якісь місця, які найбільш грибні?
Обов'язково є. І ми їх зазначаємо, але є така властивість у грибів, фізіологічна, емігрувати. Не завжди на одному й тому самому місці можна знайти ту певну поляну, певну кількість грибів, як, наприклад, напередодні. Це пов'язано з природніми умовами, з природно-кліматичними. Залежить від вітрів зимніх, від дощів, від вологозарядки лісу. Ну, в общем, природні умови спонукають деколи грибів емігрувати, трошечки відходити в сторону. Це грибниця їхня в другу сторону розповсюджується. А взагалі ми замічаємо ці місця, знаємо їх. Наприклад, я, це не секрет, це всі сагуняни знають, що у нас дуже багато білих грибів і маслят біля вівчарника на копійках, так би мовити, на островах. Ну і найперші гриби, я роблю акцент на маслята, на білі гриби і на польський гриб. Починається все із з тої сторони Красносілля, Трушівці, а потім переходить уже Ходулівка, от щось так. То ми знаємо, куди заїжджати, де наші улюблені місця є, зазвичай ми їх саме перше провіряємо, а потім просто ходимо по лісі і знаходимо, відкриваємо, так би мовити, нові для себе місця. З кожним роком грибників стає все більше і більше, а зараз то в лісі дуже багато лісників, ну, людей, які ходять, собирають гриби, ну, і машинами приїжджають. Раніше менше машин було, важче було далеко десь іти, а зараз проблема ця вирішена і в будь-якій точці лісу можна знайти грибників.
Місця ваші улюблені, улюблені є, а є, можливо, якісь улюблені гриби, які найбільше шукаєте?
Обов'язково. По-перше, це обумовлено сезонністю. Самі перші гриби – це сморчки. Ми їх собираємо на дамбі. З пісочку вилазять такі ж красиві, але вони, раніше вони їстівні вважались, зараз умовно їстівні. Справа в тому, що вони ростуть понад дорогою в піску, транспорт має властивість таку викидати в повітря відпрацьовані гази, і грибне тіло поглинає ці всі вихлопи. Не бажано вживати їх. Вживаємо після термообробки, але якщо глибока термообробка, то вони робляться такі дуже жорсткуваті. Це перші гриби, потім наступає літо, от тоді вже роздольє маслята, білі гриби, сироїжки. І ще цього ніде не було в мене, а в ці роки я вже почала захоплюватися, зонтик він називається, але в народі ми на нього кажемо ковпак. Але ми дуже добре його знаємо, тому що він Із нес'їстівними печерицями схожий трошки. Відмінність його єдина в тому, що він піднятий дуже на високій ножці і вживається тільки сама шляпка. Це пластинчатий гриб, з-під низу в нього не трубочки, а пластиночки такі. І дуже смачний до їжі. Оце цей гриб, ну а потім, потім порядовочки, ну найкраще, найсильніше ми полюбляємо це білий гриб зазвичай.
Що готуєте з білого гриба?
З білого гриба, в залежності від того, скільки ми його насобираємо, приходжу додому і починаю. Саме перше це свіжий пожарити з картоплею чи без картоплі, з цибулькою. Ну, на, у кожного свій смак, на смак на свій. Потім ми консервуємо білий гриб. Потім, якщо залишається і не встигаємо консервувати, або якщо великі гриби, відварюємо і в морозилку. Останнім часом ми стали невідварені, на порції ділимо і заморожуємо просто так. І сушимо. Ось, наприклад, перед вами оце сушені білі гриби. В сушарочці, в електричній сушимо їх. Ну, а отакий вигляд мають, це не, не білі гриби, це польський гриб, але от, от, отак, такого розміру білі гриби ми теж консервуємо.
Так, це ви кажете білі сушені, а ближче до вас?
Да. А ближче до мене є такі гриби, як підосиновик. Він теж трубчастий, тобто знизу така, наче не пластиночка, а трубочки міцно один до одного так розміщаються. Це підберезовики і підосиновики. У осиновика, підосиновика оранжева така шляпка, а у підберезовика така сіренька шляпка. Вони, ну, смачні, але в порівнянні з білим грибом не зовсім можна їх порівняти, що, і дати оцінку, що і ті, і ті однакові. Ні, найсильніший – це білий гриб.
Як довго сушите? Це ви в сушарці просто їх залишаєте там?
З- е, да, у сушарочці роз- розрізаю, на пластиночки на такі порізала, викладаю і за ніч вони висихають, бо я тоненько ріжу. Не так, як е, в Закарпатті, там вони на мотузочках підвішують. Е, Я такого не роблю, тому що осінь і от сира погода, погано буде осінній гриб е, білий висушуватись, то я в сушарочці. І ці теж деколи підсушую, тоді е, на газовій плиті на решіточку ставлю і підсушила, щоб е, було, була гарантія для того, щоб вони, ну, довго будуть зберігатися. І зберігаю їх у мішечках тряпчатих. От так от. І вони зберігаються більше року.
Ми, власне, з колегами підготували ще ваші фото, як ви збираєте гриби. Тож попрошу продемонструвати колег, а ви нам трошки розкажете.
Розкажу.
Ось бачу вашу фотографію.
Да, це польські гриби я насобирала, це в Думанцях польські гриби насобирані.
Угу. І це...
Осінь, це вже осінь, я одіна.
Так, бачу.
Так, оце такий безпорядок, коли я приходжу із, із лісу, і ви розумієте, там же ж не дивишся, болить в тебе, не болить, вперед, вперед і вперед. Наскільки заманює оця робота, що ти не звертаєш увагу ні на що, ні на холод, ні на ноги. І бігом-бігом. Значить, раніше ми обрізали білі гриби, поляки.
О, а це які я бачу нові?
Зараз, так, оце тут зверху лежить білий гриб, а під ними польські і білі гриби.
А скільки часу взагалі витрачаєте в лісі, отак як ідете?
Ми йдемо дуже зарані. Справа в тому, що якщо сонечко тільки піднімається і йдеш по лісі, то картина дуже красива. По-перше, не всі ж гриби вже на поверхні. Є такі, що тільки ось-ось підняли це, ну, земельку над собою, листя або голочки, якщо це хвойний ліс. І ці бугорочки видно, приходиш, розкриваєш, а там каже тобі доброго ранку, а сонечко тільки сходить. А коли вже сонце, так би мовити, в півдня,
А ось бачу нові гриби, ще показують фотографію.
це грибочки, це білий гриб впереді, а ззаді ото в мене поляки. Це вже я їм призвела їх до порядку, перебрала, очистила від земельки, від листочків, від травинок. Оце, так, оце я прийшла з ними. І ото моя робота вже, ми подивилися.
Так, я бачу, це прям коли багато часу збирає, бо...
Ні, ми не багато. Оце,
Ой, бачу, ще одні є.
це сироїжка, це пластинчатий гриб, єдиний гриб, який ми засолюємо, відварюємо. Він дуже крихкий. Якщо він е, тільки зірваний, він крихкий. І ми не уявляємо, не уявляли раніше, що ми щось можемо з ним зробити. Відварюємо, і моментально білок робить своє діло. Упругий робиться гриб, і ми квасимо.
Так, бачу ще гриби. Ви у вас фотографії.
Е, значить, а тут е, білі гриби з, з одної сторони, з, на задньому плані поляки, а це маслята чищені. Це дуже красивий гриб.
Так.
Тільки з ним мороки треба багато, тому що його треба чистити. На ніжці маслюка така є, ми кажемо на неї спідничка, а у, в літературі воно називається кільце.
Так, так.
Це така тканина, яка з'єднує ніжку із шляпкою гриба.
І по мірі росту ця спідничка, кільце це відділяється від шляпки і виходить, наче спідничка на, на цій, на ніжці цього грибка. Приходимо і очищаємо. Шкірочка із шляпки легко дуже знімається. І першою ознакою того, що це маслюк, а не якийсь інший е, гриб, не, який е, отруйний, це масляниста оця тканина спіднички прилипає до рук. Через то він, мабуть, і називається маслюк, бо він як масличко, і красивий, і жовтенький, як масло. Але вони бувають різного кольору. Вони бувають від такого жовто-лимонного до кофейно-коричневого, в залежності від пори року і від місця, де вони проростають.
Я бачу, ви прям дуже багато грибів збираєте, та ми напередодні нашого ефіру опитали черкащан, чи збирають гриби вони та які полюбляють. Тож пропоную нам з вами переглянути, а колег попрошу продемонструвати.
А гриби взагалі люблю. Обираємо найчастіше лисички.
Я, може, і люблю, але дуже давно не збирала і не збираю. Ну, зараз така екологія, краще не їсти з лісу.
Ні, я не збираю гриби. Ні, не пробувала, я боюсь їх пробувати. Ну, бо колись мама мені сказала, що до шістнадцяти років не можна їсти, бо умреш. От я ще й досі їх не їм, мені дев'ятнадцять.
Ой, я дуже полюбляю збирати гриби. Я прям е, обожнюю весною. Навесні там підвесні, здається, вони називаються, мабуть, в народі. <laughs> Е, їздимо зазвичай з батьками в себе там на своїй батьківщині, збираємо. І також восени опеньки. Ну, цього року не їздили ще.
Не збираю.
Взагалі, можливо, в дитинстві з батьками.
М-м. Не збираю взагалі.
Ми повертаємося. Я нагадаю, ви дивитеся програму «Актуальна розмова». Сьогодні зі мною у студії Галина Євтушенко, грибниця. Говоримо, власне, про гриби, де знайти найрідкісніші та як не заблукати у, у лісі. Тож, пані Галино, ви дуже багато часу проводите в лісі. Як орієнтуєтесь, чи берете з собою якесь особливе приладдя, аби знайти вихід, чи маєте якісь власні секрети?
Значить, крім інвентарю і перекусу такого легенького, ніякого приладдя ми з собою не беремо. Я особисто орієнтуюся по сонцю і по деревах. Як заходжу я в ліс і маю якийсь напрямок, куди я маю йти, я дивлюся, де у мене сонечко. Я прекрасно розумію, що сонце у мене сходить із лівої сторони, якщо я до нього обличчям стою, і на протязі дня рухається в праву сторону. От я, якщо я пішла на сонечко, я знаю, так, через певний час воно буде трошечки в мене рухатися сюди. І у сонячну погоду це дуже зручно.
І дивлячись навіть на те, що, допустимо, у Ходуліївці там на квадрати розбита, на квартали розбитий ліс, і, і дороги знаходяться майже під, перпендикулярно одна до іншої. Там легше. Якщо це Трушівці, там трошки складніше, дороги не такі е, шахматного порядку, то я орієнтуюся по сонечку. Це якщо сонячна погода. Інше діло, коли от така сонця немає і похмуро вдень, важче. Дивлюся, як розташовані лінійні, ну, дерева ж є природньо, штучно, хаотично посаджені, а є посадки вже теперішніх часів, то я дивлюся, як ідуть ряди. Це мене, ну, допомагає мені. І ще дерева із південної сторони сухіші, нема лишайників, а з північної сторони, де сонцем вони менше окутуються, там ростуть мох, лишайнички. І на це звертаю увагу.
А колись блукали в лісі?
Обов'язково. Це було і дуже цікава історія. Ми пішли в ліс, вже були маслята, білі гриби, і отут же ж розказують лисички. Лисички щось мені не, не, не трапляються, не люблять мене лисички. І якраз така дощик моросив, тоді він перестав, і я пішла. А воно ж, знаєте, як один грибок, другий грибок, тут бачу третій грибок. А коло нас працювали лісники, і у них були оці бензопили. І звук був. Що ви думаєте? Я йду, чую, де цей звук. Пішла далі. Ага, отам звук, значить, я звідтиля йшла. І тут вдруг я починаю собирати гриби, я забулася про звук, встаю, куди мені йти? А звуку немає. Я ж не сама в лісі, там же ще ті, що зо мною приїхали. Вони мене починають шукати, а я не чую. І я до тих пір блукала, поки знову ті е, лісники не почали працювати. Обід у них закінчився, я почула звук цих пилок, прийшла туди, куди мені треба. Отаке буває, да.
Дуже цікава історія. Я, поки готувалась до ефіру, ще читала про такі відьомські кола, коли гриби ростуть таким колом. Ви колись таке зустрічали? Е, що це таке? Чи боїтесь цього?
Значить, дивіться, можливо, то були якісь чи кола, чи півкола. Тоді, коли збираєш порядовку, або маслята, або зеленушки в основному, вони ростуть рядом, ну, рядочком. І коли ти за ними йдеш, ти не відчуваєш, чи той рядочок уже округлюється, чи він прямолінійно йде. На це не звертаєш увагу. Друге, друга справа, якщо на одному місці дуже багато грибів, ми називаємо чирінь.
Чирінь – це вони просто коли разом багато.
Да. Вони, да, вони на певній місцевості ростуть, ну, дуже близько один коло одного, і їх можна знайти, ну, одинадцять, п'ятнадцять навіть білих грибів. Для маслят це, це не диво, бо маслята дуже ба-, часто ростуть, ну, як ідеш, по-перше, вони ростуть у хвойних, е, таких посадочках, лісах, де низенько так, е, гілочки до землі, е, нахилені. Ми прямо підлазимо під них, то там вони рядочком ма-, маслята ростуть. А для білих це не, не природньо. І от якщо ми, ми кажемо, знайшла чирінь, це тобто якась, е, територія, якийсь кусочок лісу, де їх, ну, дуже багато. А от, от цих кол я не спостерігала.
А ще читала про гриб дощовик. Він якийсь такий великий на фотографіях.
Значить, е, був, траплявся і дуже часто, коли, е, е, скажу да- навіть де. Значить, е, справа в тому, що я весь вік пропрацювала у сільськогосподарському е, товаристві. І у нас була і є на даний час в Сагунівці молочно-товарна ферма, і ми вивозимо гної. Ну, там е, вносимо на поля. І от місця, де зберігалися оці тимчасово е, м, гній, дуже багато там шампіньйонів, і ми на них кажемо печериці, говорушок, і от іменно оцих грибів-дощовиків. Вони є, м- м- можуть бути маленькими, можуть бути, е, трошки не досягають величини футбольного м'яча. Е, Зверху в них така плотна шкірочка, е, а середина м'якуш. Ну, я вам скажу, так як я знаю гриби, які я назвала, то мене, е, ну, не дуже заприманював той гриб. І я розібрала його, їстівний.
А він їстівний?
Я його, е, смакові якості в нього не дуже. Але він, ну там же ж білок натуральний, і він може якійсь, в якійсь мірі і лікувальні з-, має властивості. Ну, я нарізала, нажарила його, але повірте мені, маслята, білий опеньок, е, той же ж самий ковпак, е, польський гриб набагато смачніший. То просто диковинка і, ну, цікаво.
З нашої розмови бачу, що досвід у вас колосальний. Можливо, є якась порада для тих, хто от вперше піде на грибне полювання.
Е, є порада. Значить, справа в тому, що я, знаючи гриби, я беру тільки ті гриби, які я знаю, які, їх, які я обробляла, які я консервувала і сама їла. С-, у мене, користуюсь я атласом, в ньому, е, описано шістсот видів їстівних і неїстівних отруйних грибів. Є їстівні, є умовно їстівні гриби і є отруйні гриби. То я раджу всім, хто собирає гриби, Дуже уважно відноситися до, до грибів, які ви, в яких ви маєте сумніви. Якщо ви маєте сумніви, не беріть їх багато, візьміть бодай один гриб з собою, окремо його покладіть, щоб тоді з кимось проконсуль-, ну, консультуватися, який він, їстівний чи не їстівний. Навіть умовно їстівний я не раджу збирати, тому що їх треба спеціальна технологія обробки для того, щоб спож-, ну, в їжу вживати. Я особисто користуюсь атласом для грибів. Якщо мені невідомо, я прийшла і дивлюся, що це. Ну, а тоді консультації надаю таким, як я.
І малесеньке питання, ви от кажете покласти окремо. А якщо знайшли в лісі їстівний і поруч росте неїстівний, можна збирати той, що їстівний?
Той, що їстівний, можна збирати. Справа в тому, що до нього підходить його, е, грибниця. Вони ж не на одній грибниці ростуть. Оце такі.
Я вам дякую, нашу розмову можна продовжувати ще дуже довго. Бачу, у пані Галини дуже багато історії, досвіду. Та я вам дякую за розмову, дякую, що завітали.
Дякую вам. Дякую.
Я нагадаю, що ви дивилися програму «Актуальна розмова». Сьогодні говорили про гриби, де збирати, які збирати. Та нагадаю, не з, е, будьте пильними, перевіряйте гриби, які ви збираєте, та обов'язково консульту-, консультуйтеся, якщо ви не впевнені, е, чи їстівний гриб, чи ні. Тож я дякую за розмову пані Галині.
Будь ласка.
Читайте нас на ВІККА крапка ю а, дивіться на нашому ютуб-каналі, а ми зовсім скоро побачимося.